Найбільша виставка України «Агроекспо» цього разу пройшла в статусі міжнародної. У 2016 році площа виставкового комплексу була розширена до рекордних для України розмірів – 88 300 квадратних метрів. Це 79 тисяч квадратних метрів відкритої виставкової площі та 9300 у павільйоні. Після офіційного відкриття виставки міністр аграрної політики та продовольства України Тарас Кутовий зазначив.
Особливістю цієї виставки у порівнянні з київською є те, що вона більш багатогранна, на мою думку. Вона має більш практичний аспект, є демонстрація техніки, чого з технічних можливостей в Києві зробити неможливо на виставці. Тут є все це, і мені дуже приємно, що Україна не тільки в центрі, але взагалі Кіровоградщина сьогодні приймає цю виставку. Результатом цього є, що буквально за декілька років виставка має абсолютно неймовірний масштаб, і це не може не радувати.
Вже традиційно завдяки ліберальній ціновій політиці «Агроекспо» у виставці беруть участь більшість вітчизняних виробників, які демонструють відвідувачам максимальну номенклатуру своєї техніки. Щороку все більше зростає інтерес міжнародних корпорацій. Цього разу на «Агроекспо» були представлені німецькі, шведські, французькі та інші іноземні бренди.
Що найбільше радує, те, що з року в рік відчувається великий рух з точки зору розвитку. Виставка з точки зору розвитку агропромислового комплексу є одним з основних моментів і платформ для обміну досвідом, комунікації, технологіями і передовими підходами. Аграрії вже звикли, що тут, в центрі України, є виставка передових технологій, і вони всі готуються до неї. Тому хочеться лише побажати, щоб дійсно ці 3, 4, 2, в кого скільки буде можливості дні, кожен міг максимально використати, тому що такий є шанс раз в рік для того, щоб потім цілий рік використовувати ці знання, отримані тут.
Выставка развивается очень сильно, это видно по этому году особенно. А мы уже смотрим, да, то, что нужно брать больше площадь и более широко представляться, да, также с большим стендом.
С большим количеством агрегатов. В этом году у нас рекордный год по продаже опрыскивателей. Да. Само собой, мы представили здесь единицу одну опрыскивателя самого продаваемого. Кроме того, само собой, мы не можем представлять себя без плуга. И привезли, собственно, это новинка. Это первый агрегат в Украине такой, и он впервые, в принципе, представлен. Это первое мероприятие, на котором мы представляли и специально под него везли, потому что масштабы площади, то, что снаружи выставка, да, или у нас выставочная площадка, позволяют поставить 16-метровый Гелиодор 9, то есть первый в Украине и специально под эту выставку.
Завдяки тому, що Агроекспо знаходиться в географічному центрі України, це робить її доступною для більшості зацікавлених відвідувачів з різних куточків країни. Основні землеробські регіони знаходяться в радіусі 400 кілометрів від виставки.
Я хочу сказать, что мы, к сожалению, только первый раз на этой выставке. Я говорю, к сожалению, потому что выставка неожиданно для нас оказалась очень интересной. В чем интерес? Интересна она тем, что она выходит за рамки традиционных выставок, которые проводятся стационарно, допустим, в городе Киеве, летом на ВДНХ бывшем, в ноябре вот сейчас будет выставка, это на Нивках, да. Эти выставки, они проходят стационарно, в павильонах или на площади. Здесь же есть возможность представить машины в работе. Вот это очень большой плюс. То есть машины работают на поле, причем поле это не ограничено там несколько сот метров или десятков, бывает так часто. А здесь так поле, оно до Черного моря. То есть можно, в принципе, ездить далеко, туда-сюда, показать все потенциальные возможности того или другого агрегата машин. Вот это очень приятно. Плюс сама организация выставки тоже очень достойна. Аудитория очень хорошая. Это люди, которые работают на земле, потому что в столицу, в Киев, к сожалению, далековато, ни с южного региона, не каждый человек найдет возможность, фермер или производственник, проехать в Киев. А здесь это максимально на пороге приближено именно южный регион, центральный, южный регион, восточный. Здесь все близко, и люди с удовольствием, мы видим, аудитория очень широкая именно этого региона. Это очень большой плюс.
Впечатление хорошее. Во-первых, мы увидели новые компании, небольшие, украинские, по защите растений, производству удобрений, сельхозмашиностроения, по ремонту сельхозмашин. И это хорошо, это видно, что растет доля украинских производителей в рынке сельхозтехники и продукции для АПК, и это очень хорошо.
Однозначно такие выставки нужны, и нужны они именно здесь, в Кировограде, потому что это ближе и к потребителю, ближе к производителям. В целом впечатление хорошее, выставка правильная, производителей достаточно много, и это как бы позитивный момент.
Діловій програмі цьогоріч було приділено особливу увагу. У перший день на Агроекспо відкрився Центрально-український інвестиційний форум. Захід зібрав понад 400 гостей з різних регіонів України та ближнього зарубіжжя. Організаторами форуму виступили Міністерство аграрної політики та продовольства України, а також Кіровоградська обласна державна адміністрація. Широка ділова і освітня програма включила в себе також семінари, конференції за участі провідних українських та іноземних експертів. Агроекспо – майданчик для знайомства з ринком сільгосптехніки, обговорення актуальних питань галузі, переговорів з потенційними партнерами та презентації нових проєктів.
Те, що стосується брендів, ну все, що я, так би мовити, як виробник знаю в Україні, ну те, що живе, те, що розвивається, те, що слідкує за новинками, і тут вони представлені, ці новинки. Я для себе обрав декілька досить цікавих, так би мовити, рішень технологічних. Хочу трошки глибше проаналізувати, і, можливо, я для себе їх куплю. Тому виставка цікава, вона досить компактна, не вимагає багато часу для того, щоб, так би мовити, познайомитись, подивитися зблизька. Нормальна підготовка людей, це повинно відзначити, які досить, ну так би мовити, цікаво. Люди, які представляють техніку, ну, її знають.
Традиційно на AGROEXPO 2016 працював Всеукраїнський освітній ярмарок, де свої наукові потужності показали 25 вишів з різних куточків України.
Кожним роком виставка стає все більш потужною, більш визнаною. Крім того, дуже важливо, що відмітити, що на цій виставці, як і традиційно, немає культу закордонної техніки. Є і вітчизняні виробники, є і закордонні виробники, це все гармонізовано. Але дуже важливо, що кожен сільхозвиробник, залежно від його обсягу виробництва, від його технологій, він може тут знайти і пораду, і підсказку, і купити ту техніку, яка йому потрібна. Дуже важливо, що ми сьогодні побачили на демонстраційних полігонах, практично кожен виробник техніки прагне показати її в роботі, для того, щоб споживач продукції міг в роботі її оцінити і відповідним чином для себе прийняти рішення. Виставка набрала рівня міжнародного, вона стає вагомою, я думаю, з кожним роком вона буде зростати, і мені здається, що з питань технічного забезпечення АПК вона з часом стане виставкою номер один в Україні.
Особливістю Агроекспо з самого початку існування виставки є те, що новинки сільгосптехніки світових та вітчизняних брендів тут можна побачити, так би мовити, у всій красі, безпосередньо в роботі в полі на спеціальному полігоні для демонстраційних показів.
Загальна площа полігону становить 60 тисяч квадратних метрів. Кожного дня демонструвалося понад 30 одиниць техніки провідних українських та іноземних компаній. Цього року особливий акцент було зроблено на польовій демонстрації інноваційних технологій в агропромисловому комплексі.
Четвертый выставочный показ. Это, наверное, самый большой демонстрационный полигон техники, который был за весь период прохождения данной выставки. Ну, вот на сегодняшний день действительно большое внимание привлекает как сама выставка, так и та изюминка, которая здесь, собственно говоря, заложена. Это демонстрационные показы техники непосредственно в поле. Там люди практически не уходят с демонстрационной площадки, то есть каждый раз, даже пройдя один раз, другой раз возвращаются, то есть еще раз смотрят, как работает техника непосредственно в поле. То есть на самом деле это фурор. Я считаю, что выставка состоялась, и по большому счету, то есть дальше надо будет уже ее развивать как-то уже, наверное, в больших форматах, больших площадях, больше экспонентов. Ну.
В сравнении с предыдущими выставками, на которых я был, что развитие совершенно очевидно, но оно вызвано, безусловно, растущим интересом аграриев. Сейчас рынок аграрный на подъеме в Украине, продажи выросли очень существенно, и аграрии смотрят на следующий год опять же с перспективой, и этим объясняется большое количество посетителей. Большое количество участников связано с тем, что, наверное, выставки предыдущие, те, кто в них участвовал, были для них удачными, и они решили, ну, надо принимать участие. Тем более, что они чувствуют, что людей будет все больше и больше и больше. Это вот такой плюс, потому что количество людей даже на парковке видно. Я когда заехал, я просто был поражен. Да, что было в прошлом году и что в этом году с парковками, не знаю, сколько машин, в 3 раза больше, я не знаю. Но людей здесь точно больше.
Я перший раз на виставці в Кіровограді, але вона нічим не відрізняється від київської виставки. Я більше туди приїжджав. Мені дуже сподобалося. Приїхав знову сюди, подивитися, ще раз подивитися. Ну, річ не дешева, правильно. І як в Україні кажуть, 7 разів відмір, один раз відріж.
Техніку деяких провідних світових брендів, наприклад, John Deere, Fendt, Caterpillar, кожен бажаючий міг випробувати в якості водія на спеціальному полігоні для тест-драйву.
У нас зараз в демонстрації дуже добре, що є ділянка для демонстрації техніки. У нас там зараз демонструється дисколаповий агрегат, і можна сказати, що демонстрація дуже багато і приносить ефекту роботи з клієнтами, коли можна дійсно побачити цей агрегат в роботі, як він зробив. І навіть з цього боку можна сказати, що динаміка присутня зараз з приводу організаційних питань даного заходу.
Прямо на виставці вже традиційно можна обкатати та придбати новинки українських автосалонів. У рамках Агроекспо проходить виставка автомобілей «Автоленд».
Вже не перший рік на AGROEXPO аграрії можуть купити сільськогосподарську техніку дешевше. Діють дві знижкові акції – 5% і 10%, в залежності від умов придбання.
Перший раз на цій виставці, ми постійно в Київ їздили на ВДНХ. Зараз приїхали в Кіровоград, теж дуже добре, нравиться мені. Техніка вся виставлена, в павільйонах люди. Ну, дуже добре, понравилось мені. Будемо їздити, будемо дивитися нові технології. Зараз підемо на демонстративне поле, подивимося, як там будуть показувати. Заінтересувало нас теж безпілотники, у нас вже є, но тут бачу, вже є більш современні технології, хочемо подивитись і узнати далі, як це буде все.
Враження, ну, на вищому уровні, наверное, тут все є, є на що подивитися, є що купити. Хорошо, достойно оформлено, все так, з хорошою рекламою. Ну, європейський підход до діла.
Ще однією новинкою AGROEXPO 2016 стала виставка племінних порід тварин та птиці.
Выставка очень интересная, очень полезная для Кировоградской области не только в отношении аграриев, я думаю, и обычным жителям Кировограда интересно здесь побывать.
Техники больше, мощнее, ну, ассортимент большой. С каждым годом все улучшается, улучшается, улучшается. Это радует.
На этой выставке не впервые, каждый год приходим, но в этом году это просто супер. Столько участников новых, такая красота, веселье.
AGROEXPO – це свято, яке вже полюбилося не тільки дорослим, а є цікавою подією і для дітей. Її родзинка – Покровський ярмарок. Це цікаві експозиції, виступи творчих колективів, смачна українська та неперевершена кавказька кухня, майстри та майстрині, що виробляють свою продукцію прямо тут, на ярмарку. Це свято вареників, змагання на найбільшого гарбуза, на найсмачніший коровай. Все це Покровський ярмарок на AGROEXPO.